На вихідних у волонтерському загоні "Паляниця" відбувся благодійний майстер-клас. За невеликий донат бажаючі мали змогу не лише навчитись готувати смачні вертути, а й долучитись до благодійної справи. Адже всі приготовані вертути, а їх було аж 30, відправили нашим хлопцям на передову. До того ж, вилучені кошти за майстер-клас також були направлені на допомогу військовим.
Що саме головне, що всі вилучені кошти підуть на ліки знов ж таки для наших військових. Тобто це і для нас користь, новий опит, нові рецепти і допомога військовим.
Волонтерський загін "Паляниця" добре відомий своєю смачною випічкою. Багато хто мріє навчитись готувати так само смачно, як вони. Саме тому Людмила Татар вирішила поділитись своїми секретами і організувати цей майстер-клас.
Так склалося, що люди дуже хочуть знати різні рецепти, які у нас відроджуються в Україні. І саме вертута – це наша українська традиція, яка має бути у кожній хаті, кожній оселі, і кожна господиня має знати. Так як було після нашого відео в Паляниці, коли дівчата готували вертути, дуже багато коментарів у Фейсбуці, у соцмережах. Дайте, будь ласка, рецепт. Я вирішила поділитися саме таким способом. Долучити наших дівчат гарних, прийти і попрацювати для наших захисників. Дуже сонячна, гарна погода сьогодні, то дівчата прийшли і з задоволенням працюють. У нас сьогодні буде 30 смачнющих вертут для наших захисників, і вони будуть знати ще рецепти, маленькі секретики.
Під час майстер-класу Людмила Татар показала, як готувати вертути з трьох видів тіста – пухкого, хрусткого, яке особливо подобається чоловікам, та з тіста філо, ідеально для працюючих господинь, які цінують свій час. Також учасники працювали з різними начинками – м'ясною, капустяною, сирною та солодкою з гарбузом. Одна з учасниць майстер-класу Інна розповіла, чому вирішила взяти участь в заході.
Знаю Людмилу, її смачні страви, і тому давно мріяла, от прямо, не знаю, я коли побачила, мені здається, ну, просто мрія моя <laughs> збулася. Вони такі смачні, і, ну, вся моя сім'я, ну, всі ми знаємо загін «Паляниця». І теж захотілося так от порадувати, буду радувати чоловіка і рідних <laughs> вертутами.
Окрім випічки, за минулий тиждень волонтерський загін "Паляниця" відправив нашим захисникам у шпиталі різноманітні смаколики та медикаменти. І це лише частина їхньої постійної роботи. Долучайтесь до благодійних майстер-класів вихідного дня, адже це чудова можливість провести час з користю, опанувати нові навички та підтримати наших захисників. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.